Ну, знаєте, коли злодії-махінатори дориваються до влади, а в нас, на жаль, так останні 5 років і є, то деструктивні процеси відбуваються у кожній сфері. Наскільки мені відомо від моїх колег, зокрема Вікторії Сюмар та Марії Іонової, які є в наглядовій раді ОХМАТДИТу, коли попередній директор Жовнір був призначений на свою посаду зі зміною влади, він дистанціював наглядову раду зрештою від усіх процесів. І коли було питання, а куди збирати гроші для ОХМАТДИТу, чомусь було сказано, що це не має бути спецрахунок, як, до речі, це було раніше, щоб уникнути корупційних схем. Про це, зокрема, підкреслювала у своїх постах Оксана Корчинська, яка дуже активно займалася ОХМАТДИТом. А створили, з'явився оцей благодійний фонд. Ну, напевне, йому було зручніше, що це є публічний такий фонд, де є медійні обличчя, де є купа наближених до президента осіб. Ну і в результаті, замість того, щоб працювати з тими людьми, які працювали на прозорість діяльності ОХМАТДИТу, було вирішено з цими людьми працювати. І як там було сказано, що там є своя людина. Наскільки я розумію, якась пані з фінансового відділу чи з бухгалтерії. В результаті цю пані звідти після всіх-всіх скандалів і призначили двох осіб, адвокатів. Наскільки мені відомо, це Вікторія Сюмар щойно написала, що одна із них, яка дуже активно відкоментовує зараз під всіма постами, зокрема пана Жовніра, що це була адвокатка офіцера головного розвідуправління Московської Федерації, якого пізніше обміняли на Надію Савченко. І ця людина, за даними публічними, нібито отримувала це вказівки, що і як робити безпосередньо від ФСБ. Я перепрошую, але тут вже навіть не корупційний слід, тут йдеться про конкретний ФСБшний слід. А тепер головне питання, що цей фонд каже, що гроші вони в ОХМАТДИТ не перечистять, а віддадуть фонду Олени Зеленської. Я не розумію, чому, що і як. І оця пані Соколовська каже, що там немає підстав передавати кошти ОХМАТДИТу. Ви зібрали кошти на реконструкцію ОХМАТДИТу, ви намагалися вкрасти гроші на тому всьому, а тепер ще й не хочете віддавати це на спецрахунок. Я вважаю, що правоохоронні органи, щоб не стати правопохоронними, мали би негайно почати розслідування, притягнення до відповідальності за ці всі дії і вилучення коштів на спецрахунок лікарні «ОХМАТДИТ».
Пані Софія.